Отже, ми продовжуємо з вами говорити про джерела українських фразеологізмів і, зокрема, сьогодні говоримо про види також цих фразеологізмів. І дивіться, до фразеологізмів також належать прислів'я і приказки. Бачимо, прислів'я та приказки – це різновид фразеологізмів. Згадуємо літературу 5 клас. Чим відрізняється прислів'я від приказки? Угу.
Прислів'я – це закінчена думка.
Так, а приказка?
А приказка – це
Так, не закінчена. По суті, це і те, і те влучний, дотепний вислів, який можна використовувати в певній ситуації, але відмінність в тому, що прислів'я дійсно має повчальний наслідок, висновок, а приказка є нібито незавершеною думкою. Дивимось приклади. Бережи честь з молоду. Угу. Це буде що, прислів'я чи приказка?
Прислів'я.
Висновок є якийсь?
Так, бережи честь.
Висновок тут є, чи тут просто щось сказали? Висновку тут немає, тут просто приказка. А якщо, дивіться, тихіше їдеш, далі будеш. Оце вже прислів'я, бо є висновок. Якщо будеш тихіше їхати, то який висновок? Далі доїдеш, так? Зрозуміло? Зрозуміло. Далі. Ну, я розумію, я значення просто кажу. Так, далі. Це ми з вами сказали. Порівнюємо. Решетом воду не носять, і баба з воза кобилі легше. Де прислів'я, де приказка?
Баба з воза кобилі легше – це прислів'я, решетом воду не носять приказка, і там ще думочка.
Так. Угу. По-перше, ми бачимо, що у вас є висновок. Баба з возу, і який наслідок? Кобилі буде легше, правильно? Є причина, є наслідок, отже, це прислів'я. Угу. Закінчена думка. А попереднє – це приказка. Також до фразеологізмів у нас будуть належати крилаті вислови та афоризми. Крилаті вислови – це ті вислови відомих українців, відомих людей, які стали популярними у суспільстві, їх часто використовують. Ну, наприклад, можете бачити «Борітеся, поборете» Тараса Шевченка, так, вислів. Або ж «Слово, чому ти не тверде, як криця» Лесі Українки слова. Це теж вважають фразеологізмами. Зараз, Нікіт, почекай. І афоризми – це стислі думки, знову ж таки, якихось відомих людей. Дивимось. Я мислю, отже існую. Декарт. Не все те отрута, що неприємно пахне. Сковорода. І тут вам треба запам'ятати, що хоча прислів'я, приказки, афоризми і крилаті вислови вважають різновидами фразеологізмів, то в них ми, на відміну від фразеологізмів, будемо розбирати за членами речення їх просто як звичайне речення. Тобто кожне слово буде своїм окремим якимось членом речення. Угу. Якщо до цього ми казали, що у фразеологізмах весь фразеологізм – це завжди один член речення, то тут в прислів'ях, приказках, афоризмах і крилатих висловах ми розбираємо їх просто як звичайне речення. Кожне слово саме за себе.